Вітаю вас, діти! Пропоную вам виконати артикуляційні вправи "Ведмежатко". Уважно слухайте вірш та виконуйте вправи, як показано на малюнках. Спробуйте відкрити ротик, показати верхні зубки і кінчиком язика ритмічно виштовхуйте свої зуби, імітуючи бринькання по струнах. Давайте спробуємо. На пеньочку ведмежатко гітару взяло в лапки. Бринь, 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 струна дзвенить, а по зубах язик бринчить. На пеньочку ведмежатко гітару взяло в лапки. Бринь, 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 струна дзвенить, а по зубах язик бринчить. А зараз цю вправу всі знають. Поклацайте язичком, сильно присмоктуючи його спинку до піднебіння. Ось так. Гучно музика лунала, а звірята танцювали, дзвоники в коня дзвеніли та підкови цокотіли. Гучно музика лунала, а звірята танцювали, дзвоники в коня дзвеніли та підкови цокотіли. Чуєш, трактор деренчить? Ди, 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 мотор дерчить. На причепі для звірят подарунки від малят. Щоб виконати цю вправу, треба відкрити ротик, а кінчик язичка підняти вгору за верхні зубки і ритмічно постукувати ними, промовляючи ди, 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 ди. Давайте спробуємо. Чуєш, трактор деренчить? Ди, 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 мотор дерчить. На причепі для звірят подарунки від малят. Я дуже сподіваюся, що у вас все виходить. А зараз подивіться на малюнки, згадайте вправи і виконайте самі.